Дітки, до нас на заняття сьогодні завітав останній осінній листочок. І перед тим, як попрощатися з нами, він залетів розповісти нам, що закінчується осінь та настає поступово зима. Та саме про таку пору є чудовий вірш у Миколи Братана. Микола Братан. Листя на морозі посмутніло. Листя на морозі посмутніло, поскляніло, дзвонить, мов кришталь. Сніг і зелень. Збоку глянеш – мило. Йде зима, яка ще тут печаль? Між дерев людські потоки ллються, ти й сам у гаморі юрби. Та нічого так не жаль по-людськи, як тії плакучої верби. А ще у Миколи Братана є віршик про цю пору року та чудове маленьке звірятко. Микола Братан. Запізнився. В саду я вгледів їжака. Поснідать яблуко шука. А де ж сьогодні та їда? Останнє листя опада. А тепер спробуємо ще раз. Микола Братан запізнився. В саду я вгледів їжака. Поснідать яблуко шука. А де ж сьогодні та їда? Останнє листя опада. Молодці!